Героям слава, вітаю вас, Наталя.
Пане Володимире, от я стільки говорила гарну новину про те, що наші хлопці відбили терикони біля Горлівки, але зрештою на Донеччині. Але перед тим була інформація про те, що власне трапилося з такою неприємністю в польському сеймі. Депутат від Проросійської конфедерації, ініціатор блокування доріг в Україні Гжегош Браун схопив вогнегасник, затушив ханукальні свічки, які традиційно в це єврейське свято багато років запалюють у сеймі. І, власне, при цьому він вигукував антисемітські гасла. Там і зрозуміло, що Сейм, власне, евакуювали, але що думаєте ви? Ну, що це взагалі так? Як це можна коментувати, сприймати, розуміти? І що це за показовість? Ну, тобто, що це? На вашу думку?
На мою думку, це відсутність політичної культури з одного боку, а з іншого боку, як тепер це модно називається, такий собі очевидний хайп. Тобто, ну, треба на чомусь попіаритися, треба показати, що я живий, що я є, от, щоб про мене поговорили. Ну, ви ж, Наталя, знаєте, що для політика вся інформація, крім некрологу, є позитивною. Тобто, ну, тому це типовий приклад такого хайпізму на дурницях, на речах, які є непристойними. Ну, але для політиків такого штибу всі засоби, як кажуть, добрі, аби тільки про них говорили. Так що, ну, давайте не будемо на ці банальності звертати увагу. Такі люди є, вони є в усіх парламентах, ну, але їх обговорювати – це просто піднімати їм рейтинги.
Пане Огризко, ви, власне, є керівник Центру досліджень Росії, і я би дуже хотіла задати вам багато запитань стосовно розвитку і подій на фронті у 2024 році, стосовно колаборації Сполучених Штатів Америки та України, про які сьогодні ми говоримо. Але якщо зробити акцент на темі війська окупанта, статистика говорить про шалені втрати ворога, так, ми бачимо її за щодень, але також бачимо, що це не зупиняє диктатора. Взагалі, скільки Путін може собі дозволити знищити росіян у цій війні? Бо дедалі більше проблем бачимо є з чоловіками, так, з чоловічою силою на ворожій землі, але його це не зупиняє.
Ну, і не зупинить. Не будьмо наївними, його не зупинить ні 300 тисяч вбитих, ні 600 тисяч вбитих. Це абсолютно інший погляд на людське життя, на цінність людського життя. Це зовсім інша ментальність. Знаєте, в чому наша головна помилка, коли, ну, наша українська до певної міри, але більшою мірою західна, коли вони говорять про Росію, вони дивляться на них і думають, що вони такі самі, як ті самі європейці. Оце ключова помилка, тому що То запоребрікове народонаселення, воно мислить абсолютно по-іншому. Воно може бути по вуха, ну, вибачте, в чомусь, але вважати, що це щастя. До речі, тому що нічого іншого, крім цього щастя в лапках, воно в своєму житті не бачило. І якщо ви знаєте, ну, та ж сама московицька статистика говорить про те, що до 80% цього народонаселення за межі своєї області ніколи в житті не виїжджало. То про що ми тоді говоримо? Йому розказують, що так потрібно, і це народонаселення в це вірить і каже, так дуже добре. От нам треба обрати зараз на новий термін свого нового старого царя. А хто ж може заперечити? Ну, тому що так сказано, так потрібно, так сказано в телевізорі. Значить, будемо так робити. Це те, що насправді, ну, вирізняє і відрізняє цивілізований світ від цього москальського дикого.
<clears throat> Пане Володимире, от власне ще є такий чинник економічний, так, тому що ми розуміємо, скільки витрат іде на те, аби вести повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але дедалі більше проблем не тільки на полі бою з економікою, і мені видається, що The Economist теж публікував якусь статтю днями. Влада країни-агресорки це, звичайно, що заперечує, але факти свідчать про інше. От я, наприклад, хочу привести до слова. У Білгородській області навіть обмежили продаж яєць в одні руки. Тепер кожен житель регіону може купити їх не більше двох десятків. Російський диктатор говорить про зростання ВВП, так, але насправді з досліджень цей показник доволі складний, бо умовно, якщо ти виготовляєш більше танків, снарядів чи там ракетних установок, то ВВП ж зростає, внутрішній валовий продукт. Однак для споживача це ніяк не міняє ситуацію. Як думаєте, скільки росіяни готові терпіти це?
Ну, це правда, це правда. Ну, Наталя, ну вони готові терпіти все своє життя. Ну знову ж таки, ну давайте не будемо себе обманювати. Це вибачте, терпіли, які будуть терпіти все, що їм буде казати влада. Бо влада тримається на двох речах. На тому, що вона залякала народ до смерті, і будь-хто боїться зробити крок наліво і направо, тому що це означає, що це буде буцегарня, а навряд чи хтось дуже хоче туди потрапити. І друге, це традиція раба, коли є хазяїн і є раб. Ну от, як би там цей хазяїн не називався, там, чи феодал, там, чи боярин, чи цар, імператор, генсек, президент і так далі, не має значення. Це хазяїн, а всі інші раби. От ця система тримається на двох ногах. Одна рабська, друга нога страху. От на цьому все стоїть, і воно незмінне, і воно не може помінятися від волі того чи іншого політика, який там щось хоче в Росії змінити. Це константа. А відтак терпіти будуть вічно. Аж до того, поки не будуть уже голодні до такої міри, що от тоді виникне такий стихійний спротив, бунт, який може змести все, що завгодно. До того часу чекати, що ця маса підніметься, ну це значить бути просто дуже наївними людьми.
Пане Володимире, от ми сьогодні говорили з Лапіним, і він сказав про те, що думає, що, ну, точніше, він фактично впевнений, що в Росії, коли відбудуться президентські вибори і переоберуть знову ж таки Путіна, він може наважитись на тотальну мобілізацію населення. Про це говорять багато експертів взагалі в інформаційному просторі, політологів зокрема. Але ми сьогодні говорили, от я згадувала про те, що немає вже чоловічої сили, власне, я говорю про тих росіян корінних, які звичної раси. Так, якщо ми говоримо про те, що вже тих, хто повертається військових російських з війни, без рук, без ніг і так далі, їх замінюють казахи і інші національності, які є в Росії, так, у витоках, власне. І як думаєте, от чим це, яким буде наслідок того, що заміщуються російські військові військовими інших національностей, що, ну, власне, саме чоловіки, я маю на увазі в Росії, заміщують інші національності, приходять замість них воювати. Можливо, це теж якийсь спровокує негаразди чи навіть розкол в російському суспільстві?
Ну, бачите, я почну з того, що виборів в Росії нема. Давайте не будемо повторювати російські ці всі казки про вибори. Які там вибори? Нема там виборів, нема там парламенту, це місце, де просто штампують закони, які спускаються з адміністрації президента. Нема там політичних партій, це все фейкові організації. Колись Чорномирдін, такий був видатний діяч сучасної Росії, казав, яку партію не створюєш в Росії, все одно виходить КПРС. Так от зараз там всі партії – це ну, такі собі клони колишньої КПРС. Ну, тепер називається «Єдина Росія». Ну, яка різниця? Тому тут давайте відразу не будемо наших шановних глядачів дезінформовувати словами про вибори. Нема там виборів. Друге, чи <clears throat> використання чоловіків, скажімо так, не російської національності в військах щось може змінити, так вони вже використовуються з перших годин цієї війни. І в основному використовуються представники національних меншостей, і найменше хочуть в Москві чіпати оцю, так би мовити, псевдослов'янську народність теперішньої, ну, верніше, історичної Московії. Тому це все вже насправді давно відбувається. Чи це може спричинити якесь загострення? Теоретично так, а практично ні. Тому що, знову ж таки, російська армія – це продовження радянської армії, а в радянській армії все було побудовано на дуже простому принципі. Командири росіяни, солдати нацмени. От зараз це відбувається і там, але оскільки все ж таки офіцери керують, то я не очікую, що можуть відбутися якісь особливі проблеми саме на цьому тлі. Ну і давайте не забувати про російських жінок. Деякі з них дуже щасливі, щоб замість п'яного мужика отримати білу ладу. І таких, до речі, там немало. Чи хоча б поносити якусь шубу, яку дадуть, щоб похизуватися, а потім заберуть. І на тому спасіба. Так що давайте будемо відвертими, сподівання на якісь внутрішньополітичні процеси в Росії зараз, ну, це справді велика наївність. Єдине, що може Росію зруйнувати, то це її економічна катастрофа. А Росія, як би там не було, але живе зараз значно гірше економічно, ніж до початку цієї широкомасштабної війни. І друге – це перемога українських збройних сил на полі бою. Оці два фактори і можуть почати процес розвалу цієї недоімперії.
Пане Огризко, от ваша думка, так, давайте не будемо говорити, власне, про те, що зараз говорять нібито американські чиновники, що Російська Федерація має більше військ, боєприпасів, більше ракет, додають, що росіяни посилюють свою вогневу міць за допомогою дронів і так далі, іранських. Про це, знаєте, говорять і переливають з пустого в порожнє і так далі. Цікавить саме політичний аспект поведінки Путіна, на вашу думку, наступного року. От якщо взяти його режим і стратегію ведення не військову, а от, власне, політичну, що він буде робити в наступному році, як він буде діяти, що він буде робити для того, щоб знайти нових союзників, чи вдасться йому, хто б ці союзники могли бути, які маєте передбачення?
Ну, я не думаю, що щось принципово зміниться в політиці Путіна. Він сам себе загнав в глухий кут, з якого вийти вже, я так думаю, не зможе. Міжнародна ізоляція його від цивілізованого світу стане абсолютною і повною. Після цих так званих в лапках виборів, мені здається, що переважна більшість цивілізованих лідерів не визнає його легітимним. Тобто це буде повторення варіанту Лукашенка в Білорусі. От буде два, як вони кажуть, сапог сапогу пара. От і будуть обидвоє в цих сапогах і танцювати. Відносно внутрішньої ситуації, то я думаю, що йтиметься про ще більше затягування гайок політичних і соціальних. Те, що говорить навіть відкрита російська статистика, свідчить, що соціально-економічна ситуація для людей погіршується, але це не призведе до, повторюю ще раз, до якогось надзвичайно серйозного зміну в загальній ситуації. Путін буде керувати доти і так, як йому дозволить Захід, Україна і, можливо, частково Китай. От ці три фактори вкупі будуть визначати його поведінку. Якщо ми отримуємо від американців достатньо зброї, значить, ми змінюємо ситуацію на полі бою. Це відразу впливає на те, що відбувається в самій Росії, бо традиція у них така, що цар, який програє, це вже лже-цар, його треба міняти. Ось уже одна тенденція. Якщо посилюються санкції з боку Заходу, і вони стають дієвими, і Росія починає реально швидко і сильно економічно втрачати, це додатковий елемент тиску і так далі. Якщо Китай все ж таки розуміє, що не можна ставати на бік бандита міжнародного плану і бодай зменшує свою допомогу, щоб через сірі канали до Росії не йшла зброя. Це третій елемент тиску. От вони і будуть визначати те, що відбуватиметься в Росії. Бо
Але зараз так, пане Володимире, хіба не виглядає, що Китай готовий і наступного року дозволити Росії руйнувати світову економіку?
а для чого Китаю дозволяти Росії руйнувати світову економіку, якщо він сам є великою частиною цієї світової економіки? Хто в Китаї від цього виграє? Тому думаю, що насправді йтиметься більше про те, що Китай буде акуратно стримувати Росію для того, щоб, по-перше, перетворити її остаточно і безповоротно в свого економічного васала, що вже зараз очевидно для всіх. А друге, все ж таки утримувати її на плаву, тому що це очевидний ідеологічний партнер Китаю.
А чому досі не втихомирили Росію? От чому досі Китай, якщо от є такі аспекти, які йому на руку, і він такий сильний, чому досі не сталося от того, що ви говорите?
Ну, тому що Китай і Росія – це ідеологічні брати, розумієте? Що скріплює ті чи інші режими? Ну от в демократії це відданість принципам цієї демократії, захисту прав людини, правопорядку, там, судовій системі і так далі, так далі, так далі. А що скріплює авторитарні режими? Ідеологія. Ну от ідеологія Китаю і Росії, вона однакова. Однаково, ну от там прямо комуністична, а тут фактично профашистського типу, але вони об'єднуються. І оце те, що тримає їх разом. І Китаю не вигідно, щоб Росія, в принципі, кудись поділася з карти світу, тому що ця вісь зла, яку утворює Росія і Китай, і до якої там приліплюються такі країни, як Північна Корея, там Іран і таке інше, вони тримають оборону від цивілізованого світу. Якщо Росія зникає, Китай залишається сам на сам з рештою цивілізації і безумовно програє, тому що з Росією вони ще можуть бодатися проти Заходу. Без Росії Китай сам зробити цього не зможе. Так що це доволі складний такий собі, знаєте, пазл. Тому однозначних відповідей ми зараз не отримаємо, але перспективи Росії, на мою думку, немає. Вона так чи інакше розвалиться безвідносно того, чи підтримує її Сі Цзіньпін, чи хоче цього Байден, щоб вона збереглася, чи не хоче. Є просто об'єктивні закони історії, і вони не піддаються політичним вподобанням. Розвалився СРСР, правда? Хоча на Заході не хотіли, щоб він розвалювався. Ну, не послухала ж тітонька історія того, що говорив президент Буш чи прем'єр Британії Тетчер. І розвалилося. Так само буде з цією недоімперією.